Рідні брати з Волині воюють на різних сторонах фронту. Один – генерал ер еф. Про це повідомляє видання «Радіотрек». Зокрема, Михайло Зусько, російський генерал-лейтенант, народився у селі Ветли на Волині. Нині ж рідні проклинають Михайла, бо саме він зараз воює в Україні на боці Росії і віддає злочинні накази. Ба більше, один із його братів нині захищає Україну від російських загарбників. Місцеві розповіли, що навіть рідна матір, яка все своє життя прожила в Україні, перед своєю смертю відмовилась від сина. У головному управлінні розвідки встановили, що саме Зусько безпосередньо брав участь у формуванні резерву війська та командував окупацією Донецька у дві тисячі чотирнадцятому році. До слова, вже зараз російська п'ятдесят восьма армія, яку очолює виходець з Волині, зазнає збитків на Миколаївському напрямку, де мужньо боронять рідну землю українські воїни. Командувач армії генерал-лейтенант Михайло Зусько проявив себе як бездарний стратег.